Доброго ранку. Отже, я хочу представити нашого гостя. Це пан Андреас Умланд, німецький політолог, історик, а також викладач Києво-Могилянської академії. І, власне, пан Андреас є одночасно, ну, знавцем ситуації в Україні, в Росії так само, і дуже часто виступає, крім того всього, ще й коментатором західних ЗМІ щодо ситуації в цих в наших країнах. Ну, я маю на увазі Україну, Росію, пострадянський простір. І, власне, пана Умланда ми запросили поговорити на тему того, що сьогодні відбувається з правими, ультраправими рухами в Україні. Не тільки тому, що є скандал там з Гайтаною і з висловом так, Київської, Київської свободи, але загалом нам здається, що останнім часом відбуваються якісь такі, як би це правильно сказати, можливо, переосмислення, що є, наприклад, націоналізм.
В газеті або
Мені от здається, що для українця, і це, напевно, обумовлено історично, для нас є знак дорівнює між поняттям патріотизм і націоналізм. Так є історично, тому що була Українська повстанська армія, тому що були організації українських націоналістів, які виступали, власне, як ті люди, які виборювали українську незалежність. А наскільки це справді тотожні поняття, на вашу думку?
Ну, спочатку я вибачаю, що я буду розмовляти російською. Я е, вивчаю державну мову і у Києво-Могилянській академії викладаю англійською та німецькою, але я зараз, зараз ще погано е, розмовляю українською, тому буде швидше, якщо я буду говорити російською.
Прошу, прошу.
Ем, Ну, эм, что в первую очередь нужно сказать, что до сих пор украинский ультранационализм довольно слабое движение в Украине, если сравнивать э, украинскую ситуацию с э, западноевропейской и э, восточноевропейской ситуацией. Насколько можно отождествлять национализм и патриотизм, это трудный вопрос, потому что, ну, и Украина это хорошо иллюстрирует, потому что, конечно, дефиниция нации и того, что, собственно, составляет национальный интерес политической нации или этнической нации, это спорные вопросы, и поэтому национализм обычно он отождествляется вот с, с более узким таким радикальным э, движением, которое э, все-таки нужно э, отличать от патриотизма.
Ну, ви от, в, як пам'ятаю, в одній зі своїх публікацій ви писали про те, що в Україні досить, ну, така нетрадиційна ситуація, коли е, лібер, проліберальне, скажімо, середовище так само є симпатиками, наприклад, досить праворадикальних рухів одночасно? Принаймні так було до, до певного часу.
Ну, ну, там была некая смычка между э, национал-демократами и ультранационалистами, хотя, мне кажется, последние конфликты, скажем, на «Украинской правде» или э, вокруг э, сейчас э, выдвижения Гайтаны на, э, в Евровидении, они показывают, что, может быть, все-таки различия между национал-демократами и радикальными националистами больше, чем сходство.
Угу.
И э, ну, есть некий такой прагматический подход э, со стороны оппозиции, что всем нужно объединиться по, против общего врага, если это так можно сказать. Но это, конечно, трудно, потому что в конечном счете цели национал-демократов или либералов, с одной стороны, и радикальных националистов, они разные.
Ви сказали, що у Європі це все яскравіше виражено. Ну, ультраправі, якісь ультра е, такі сили, вони сильніші, я правильно зрозуміла, ніж в Україні. Яскравіше. В чому це проявляється?
Да, если посмотреть просто на результаты выборов, то пока что в Украине, в принципе, нет сильного ультра, ультранационалистического движения, а во многих, не только восточноевропейских, но и западноевропейских странах такие движения есть. И
От ультра, цілком ліберальна Голландія, наприклад, та, де праві традиційно мають бути, можуть бути сильно представлені в парламенті. Або, наприклад, Йорг Гайдер, та, покійний, який мав, створив більшість на основі своєї свободи.
да,
До речі, свобода – це вперше, можна сказати, з'явилося в австрійському контексті.
да, да, это... Видимо, это скопировано в какой-то мере, по крайней мере, с австрийского примера. Но проблема в Украине, мне кажется, в том, что, собственно, самая на сегодняшний день сильная правая, я бы сказал, радикально правая партия, хотя она себя часто представляет так, такую третью партию, которая и левая, и правая, национал, социал-национальная или социал-национальная. Вот это всеукраинское объединение «Свобода», она, конечно, не совсем всеукраинская, потому что это такое, такая интерпретация украинского национализма, которая только воспринимается, я бы сказал, в определенных кругах украинской интеллигенции, плюс, конечно, в, в Западной Украине. А что касается избирателей Южной Украины, Восточной Украины, там э, эта партия совсем не воспринимается как патриотическая, а скорее как антипатриотическая партия. И поэтому, мне кажется, тут э, особая ситуация. И для Украины вот такого рода национализм, который представляет «Свобода», э, это скорее проблема, чем э, поддержка украинского государства.
Наскільки свобода є однорідна, скажімо, тобто, ну, е, Є е, маса людей, які можуть сказати, можливо, Свободі є там якісь одіозні, але я знаю дуже багатьох дуже хороших людей в Свободі. Це люди справжні патріоти, вони не лукаві, вони кажуть правду, і вони називають речі своїми іменами, і ця щирість, вона підкуповує. Ну, тобто є багато аргументів на користь. Я маю на увазі, наскільки вони справді є ультра, е, ультраправими.
Ну, это, собственно, феномен, который во многих радикальных, не только праворадикальных, но и леворадикальных движениях есть, что там и внутри этих движениях есть умеренные, есть более экстремистские э, э, силы. Ну, тут нужно сказать, что все-таки, по крайней мере, есть ультранационалистическая, я бы даже сказал, фашистская фракция внутри «Свободы». И это э, все-таки такой феномен неоднородный. И это еще не значит, что все избиратели «Свободы» являются там ультранационалистами, но...
Ну, це було б дуже прикрим висновком, зважаючи, наприклад, на дуже переконливу перемогу Свободи в західних областях України, які традиційно вважаються так само і проліберальними, і проєвропейськими.
Да, но тут, кстати, на, насчет этого нужно сказать, что это некое недопонимание э, сегодняшней Европы. Действительно, организация украинских националистов э, предвоенного времени, это было европейское тогда движение. И сегодня «Свобода» себя э, представляет как э, продолжение э, ОУН, в частности, бандеровской фракции, но э, на сегодняшний день э, Европа изменилась, и Европейский Союз, он, хотя он называется союзом, это не антисоветский или антиевразийский или антироссийский союз, это по своей идеологии, скорее всего, антинационалистический союз, который был создан после Второй мировой войны не против С С С Р, а э, в первую очередь для э, предотвращения нового восхождения национализма сначала в Западной Европе, а потом и в других частях э, Европы, то есть тех стран, которые вступили в Европейский Союз. И поэтому э, здесь есть некое противоречие э, в, в, у тех людей, которые голосуют за свободу, но хотят, чтобы э, Украина вступила в Европейский Союз. Э, это две разные вещи.
Крім «Свободи», є, звичайно, багато інших організацій в Україні, які себе називають там ультраправими, правими, радикальними якимись. Ну, наприклад, ті самі марші, які проходять періодично у Львові, там дуже багато марш, марш величі духу, наприклад. Ми можемо зараз показати, як це відбувається. Насправді там не є самі свободівці, це інші організації.
Ну, більше Свобода не виступає, наскільки я розумію, організатором е, цієї ходи, але ну, там, зокрема, наприклад, активний Михальчишин, як от якийсь таких от спікерів Свободи і, власне, такий е, з крайніми, мені здається, крайне радикальними поглядами.
Давайте подивимося. Ну, от, наприклад, таке от відео, такі марші. Це прояв
Дивіться, тут є, не знаю, чи, чи є тут якісь певні подвійні стандарти?
Ультранаціоналізм?
Тому що якщо, наприклад, іде, це насправді марш, який є, якби, який вшановує пам'ять вояків чотирнадцятої гренадерської дивізії ес ес Галичина, назвемо так повну назву цього всього. А подібні марші так само відбуваються, наприклад, в тій самій Латвії а, або Естонії, і вони є частиною, ну не знаю, вони виглядають як частиною мало не істеблішменту.
Да.
Тобто, на, і там такий от націоналізм, він є на рівні державного, це не завадило ніяк цим країнам бути достатньо успішними і лояльними членами Європейського Союзу.
Ну, все-таки эти выступления э, в балтийских странах, они э, вызывают много критики э, в Западной Европе, и они скорее являются проблемой для этих стран. И, ну, как я уже сказал, в принципе, вот эти националистические движения, они есть во всех странах. Проблема с Украиной в том, что этот национализм, который свобода, и тоже вот эти автономные, так называемые националисты представляют, он не воспринимается во всей Украине. Это на самом деле региональный феномен, который даже за пределами Галиции, даже на Волыни, там, в Закарпатье, там уже по-другому относятся к этому национализму. И в этом, я думаю, проблема с этим всем этим движением. К тому же, конечно, я из Германии, вот для меня немножко странно видеть вот эти символы, этот волчий крюк, который там, это тоже был когда-то символом свободы, когда она еще называлась Социально-национальной партией Украины. Волчий крюк — это был э, символ эс эс-дивизии Das Reich, империя, э, потом вот символ эс эс-дивизии Галичина. Все-таки э, по, от, по отметкам, по исследованиям историков, где-то от восьми до десяти миллионов э, жителей тогдашней советской Украины погибли во время э, Второй мировой войны. И как после того, как столько вот людей умерло вот во время немецкой в основном оккупации Украины, можно еще, так сказать, символами ходить, которые напоминают об этой оккупации, мне, мне трудно понимать.
Як, на вашу думку, має виглядати е, у такі праві націоналістичні, не знаю, партії, організації в країні, аби вони нормально сприймалися? От, і в яких країнах вони існують, ну, без цих символів якихось, якими ви вважаєте недоцільними?
В Украине должны...
Як, як повинна виглядати? Як повинні виглядати ці от рухи, щоб вони нормально сприймалися, щоб mm. ніхто не асоціював їх з якимось негативом?
Ну, это в первую очередь, наверное, касается э, исторический дискурс. Он должен быть таким, чтобы э, сконцентрироваться все-таки на исторические фигуры, которые не вызывают в других регионах Украины э, отвращения. Э, на какие, собственно, символы и какие термины там, там должны употребляться, я не знаю. Это нужно тут, э, тут решить. Но мне кажется, что все-таки есть целый ряд э, национальных героев, национальных символов, каких-то исторических периодов, о которых нет больших разногласий в разных частях Украины. И я себе мог бы представить некий такой общий, действительно всеукраинский, я бы не сказал национализм, но патриотизм, который бы мог стать объединяющим. Как именно это выглядит, мне трудно сказать.
Ну, сьогодні ми якраз наш, ми розмовляємо в день двадцять третього лютого, і частина України сьогодні е, точно святкує День захисника вітчизни, чи як це правильно називається.
Радянської армії, фактично.
Це перше, це день, в який перший бій свій мала радянська армія, і, до речі, так, Червона армія, і, до речі, неуспішний. Вони з німецькою армією там десь билися під Нарвою, дістали прочухана дуже великого, потім в історії це все переписало навпаки. Але при цьому всьому, коли ми кажемо, наприклад, про тих самих людей, які воювали в ес ес Галичині, все-таки я не думаю, що це були, ну, абсолютно там люди, наприклад, з профашистськими поглядами. Вони були в ситуації, коли треба було... Вони так собі, мені здається, розуміли, як вони можуть захиститися після окупації радянської, якої вони цілий рік, можна сказати, хлебнули на території Галичини. Очевидно, просто я веду до того, що, напевно, не можна абсолютно, наприклад, з німецькими мірками або французькими мірками, ну, чи там ще якимись мірками, підходити до цього питання, які є для Східної Європи, яка постраждала трошки в інший спосіб, власне, і від радянського режиму теж. Але, на жаль, ми зможемо продовжити розмову після перерви на рекламу.